Ну от що вам знімати? Нема що знімати. Дощ опять. Знову дощ, знову грязь. Нікуди не влізеш, нічого не зробиш. Диски позичив, казав, на недільку. Угу. На недільку. Коротше, це капець. Все, ящик у мене є. Він колись стояв на півюзику. Зараз, якщо світло не пропаде, попробуємо його в оце місце. Тут трохи шланга мішає. Ну, зараз, коротше, виваримо під нього кріплення. Попробуємо хоч його поставити, бо там ключі ззаді возю в кабіні. Не камільфо. Виходить така от рамка. Тут у нас нічого. А тут буде ящик. Якби не оцей механізм у мене зі шлангою, ну, його треба, звісно, буде теж переробити колись. Все як завжди колись. Бачите, у мене стоїть гідробак із Т сорок. Тому так. Чому тут він? Чому не в кабіні, не в салоні? Ну, не знаю, мені ось так я вважаю краще. Тоді тут набагато більше місця, нічого не заважає. А так цей гідробак на півкабіни. Так, вийшло якось так. Один нюанс. Тут колись я таку перегородку варив, це для того, щоб, ну, ти ж болти якісь кидає, ще щось, щоб типа розділити. І тепер технологія, блін. Це цей ключ, це ж на навіску стягувати. Ну, десь знайти на тридцять когось старого, то таку його, щоб ставав. Наступний пункт е, освітлення. Оці дві не горять, і поки вони горіти не будуть. Коротше, їх треба там через релюшку запускати, туди-сюди. Е, вот туди, от, коротше, задача така, а там наверх чіпить дві фари. Чому наверх? Е, того, що взагалі, взагалі, щось попадає в ніч постійно. Ну, цих фар, тут, звісно, галогенова ця стоїть. Е, лампочка. Але жеруть вони, дай Боже. І чого через релюшку треба пускати, бо кнопки плавляться, не видержують. Е, наверх хочу поставити, зараз покажу, які. Ну, які є, такі й поставимо. Тому що вночі важко. Ну, ці класно світять, але їх трохи малувато. Хочу додати, щоб було прямо як у день. Треба придумати, як їх туди причепити. Є ось такі от, ух, красовські, мабуть, чи ураловські. Здоровезні. Вони колись на Т сорок у мене стояли. Ох. Ну, це така дура, звісно, капець. Так.
А ставить, ставить будемо ось такі. Тут дальній, ближній є, але ми їх ляпнемо на дальній. Ну як вам? Наче вуха в чебурашки. Ну, вже є як є. Буде так. Все одно кабіна буде мінятися. А поки треба дубасити по, по ночі, то будемо дубасити і так. Це таке швиде, швидке рішення. Е, можна було взагалі його на кабіну вчепити, але не захотів на кабіну, ну, я маю на увазі десь там на кришу, щоб ні дирок лишніх не робити. Тому чисто так. Вернувся сорокет додому. Був уже ж у Ігоря, Ігор ним домолачував. Значить, помив, побрив. Так. Так помив, що воно і краска позлітала. Ну ладно ж, нормально, не будемо його хейтить. Значить, яка задача у нас? Задача у нас зараз задраїть комбайна, тому що нормальних людей вже все помите, а в мене ще і кіт не валявся. Так що поки є світло, швиденько зараз чіпляємо його до трактора, підтягуємо ближче, проводимо воду і, і миємо. Тут ще ж, ще ж питання, як його завести. Тут трохи стартер подгуляв, що я вже завожу все через декомпресор. Ну і помимо, помимо стартера, ще, мабуть, зажигання трохи раннє. Значить, виключаємо насос. Пробуємо зараз через декомпресор його крутнути. Ну, а ні, то прийдеться кидати пускозарядне. Так. Так. А як вам отак оце все знімати і крутить? Не знаю, рук не хватає. Ага, стой, ж треба масу включити. Так. Розпочав мить. Ну так собі, звісно, на їжак ми намотали всякого, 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 просто капець. Фреза вона. Бо іншою насадкою не, не вибиває. Цей бур'ян перерізає все. Але мить тут ще йолки-палки. Так, світло тютю. Дивіться, скільки вона, а тут скільки ось грязі.
А тут це ще ж тільки початок, он дивіться, там зверху ще. Ще ж будемо заводити його, прокручувати. Йожика еле отдер. Там теж тонна. Намотало туди на нього. Так, ну коротше, поки світла немає, зараз ведемо на юзіка проводку швиденько. Треба кинуть пару проводів. Та і, в принципі, вже догоріть уже. Горіть ті лампочки. Другий день уже його мию. Зараз кардана підключу, крутну. Потім ще раз полосну і йожика з тієї сторони. Да, конечно, конечно, тут грязі ми нормально так на нього. Що, пересів у Т сорок. Якось так я до нього привик. Так все удобно, все під себе, тепер неохота і ЮМЗа й сідати. Оттянув. Ну, це весь мусор з комбайна. Ну, переорем, <laughs> буде удобрення, чи буде гній. Так, комбайн стоїть. Комбайн стоїть. Піддонкратив. Тут хорошо. Ой, тут скрутиться. А ту трохи пеньок поставив, але все одно ще в землі. Донкрат гідравлічний відмовив спів... у співпраці, так що треба буде. Коротше, зараз до сусіда зганяю, візьму більшого чи робочого. Свого треба розбирати, дивитися, що з ним. Як вам фари? Ну, як вуха в чебурашки, чесне слово. Оп. Ну такое, вообще такое. Сейчас переганяються, цього вигнав. Цього загнав і зараз підіпру юзиком. Хай стоїть поки під навісом. Підписники пишуть, давай якісь довгі відео, а де ж я вам контенту наберу? В общем, вискочив. Вискочив на ділянку, мокрувато. Там, де пісок, я вже все зробив. Було декілька днів, е- декілька днів, значить, тепла якоїсь, вночі трохи, наче як на мороз, трохи підтряхло, але тут ще малувато. І діватися нема куди, пробуємо поки пекти. Вроді, ну побачимо. Зараз я тільки два рази пройшов, побачимо, що буде далі. Так, ситуація по, по ґрунту, ну мокрувато, мокрувато. Бачите, дивіться, ці ліпеники от ліпляться, не дуже вона розпадається. Тут пройшовся я, от що виходить. Заробля, не заробля. Зараз все, що є видісковою. Да, тут, звісно, треба було виорати, мабуть, приїхати. Ну, в общем. Проблема в тому, що диски не мої, їх треба вже віддати було давно, а я ще до сих пор з ними. Так що зараз ми, коротше, видісковуємо все, що можемо, а тоді вже будемо думати по оранки, що робити. Фари, як вам зверху лопухи, чікс.
Та, капець. В общем, видісковуємо. І, і далі будемо вже дивитися. Будемо надіятися, що коток забивати не буде. Поки наче норм. Не поняв? Оп. Тут печечка дме, в кабіні. А! Красота, теплота. Градусника нема, треба поставити. Ну, в общем, в кабіні огонь. Не можу нічого зробити. Штурхен-пурхен стабільно у нас тут. Покажу вам, як, як фари працюють. Це без верхніх, це з верхніми, а ну без. Це лише з верхніми. Ну, непогано. Чікс, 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 чікс. Так, в общем, кинув цю ділянку, того що штурхен-пурхен постійно, так що їдемо додому. Не, ще ще підемо попробуємо на одному, на одній ділянці, якщо ні, то їдемо додому. Ні, ну я всього очікував, ну такого, що я, я не бачу, якщо чесно кажучи. Я просто, просто шокований. Гарні в мене фари, да? <laughs> Тільки толку з них трактор не їде. Так, поки жду Ігоря. Ну, так оце воно з'їло. Прикол в тому, що до батька дозвонитися не можу, поза зоною. Не знаю, чи є вдома світло. Коротше, ні до кого, до Ігоря тільки дозвонився, йому їхати трохи є сюди. Хоча там ферма, воно освіщається. Ну, що ж, весело, весело. Як додому доїхати, додому десь сім кілометрів. Ні, ну я бачив разне, ну щоб ступиця, Т сорок, передня, роз... зрізало. Бррр. Не дуже тепло на вулиці. Зараз там трохи, може, печка нагріється. Я стою і думаю, хорошо, що є кому подзвонити. Того, що діло йде до того, що в селі скоро людей взагалі не буде. Що тоді робити? Я не знаю. Технічна, технічна підтримка. Блін, Таврія їде хоч би що їй. Дисковка, оранка до лампочки.
Андрюха, а ти бачив той ролик про Таврію, що ти скажи, де ти?
А! Да, ти скажи просто, де я приїду, да?
Да, я приїду. Так покажи, що я ж по полю подивись, подивіться.
Ну, по, по дисковці вона йде як танк.
Легко де.
Легко.
Головне, щоб виїхати.
<laughs> Будемо пішки йти.
Ё-моё.
Що там?
Сейчас покажу ось все вам.
О, де те з червоним видно нормально.
О, бачиш? А що я привіз? Правильно. Ко кофію.
Кава.
Під гору.
Все, про...
Ти представляєш, откуда це я їхав?
Ні, ну це сервіс, сервіс.
Все, тримай.
Та, я тепер навіть не знаю, що робити оце.
Та що?
Так. Цілувати тебе чи що?
Всі гроші давай тут.
<laughs> У вас гарно виходить, Ігор Миколаївич.
Хорошо, да?
Прекрасно, я б сказав би. Що якщо я навіть можу покрутити цього, поснімати, то я вам хочу сказати, що ви просто супермастер.
Угу. Донизу не покотиться.
Та тут недалеко.
То це що означає? Догазувався.
Да, означає, що ото давали за нього шість тисяч, треба було продавати.
Там не мучився все.
Да. Їздив би на Т сорок.
А це почався ламатися.
Та нічого, завтра ми купимо нову ступицю. Хорошо, розборка рядом. Зараз дожду. Та візьмемо Євгена нову ступицю та й поїдемо. Тільки що це розбиратися з ним. Ну нічого. Блін, ти розумієш, просили люди, каже, відео довгі зробити. Ну, контент, щоб був подовше.
Ага.
Лучше вони були короткі.
Подивіться, колеско воно.
Да, да.
Там ступиця одірвана.
Фу, так, ладно, рушаємо. Згори задки, задки спускаюсь, щоб менше було навантаження на переднє місце. Хоч би дотягнути додому. Додому, блін, шість кілометрів чи сім. Так, в общем, котимося третьою, потихесеньку, потихесеньку. Печечку включив, ноги трохи вже нагрілися. А мати ще казала, та вдівай ботинки. А я кажу, та ну, в кросовках нормально, в тракторі як печка работає, все чітко. Так, прилетів на розборочку, зараз візьмемо ступицю, поїдемо собирати. Правда, щось самочувствие сьогодні паскудне, башка тріщить. Зараз покажу вам тут, що ще є. Тут є з чого вибрати. Ну, номер зараз десь на екрані вискочить. Оце ось достойний агрегат. Тут і, бом, і ВОМ боковий є, і о, уменьшитель хода. Коротше, такі трактори. Тут є з чого розігнатися. Хопа, колеса вже стоять, да? Чи колеса? Вже можна їхати. Значить, поймав мігрень сьогодні. Башка тріщала, в общем, випив таблеточку і ліг, ліг по, покимарить трохи, наче, щоб легше стало. Кажу баті цей, ще шість часов кимерну і прийду, буду зложувати. В итоге пройшло півтори години, колесо вже стоїть. Все стоїть.
Ну що тут можна сказати? Кремень. Ех-ех-ех-ех. Да, і правда, що б я без нього робив? Плакав би, і це правда. Зараз там підвіжму на лобовику моста. Не знаю, самочувствие таке, наче побитий. Ну, може, щось поїдемо поробимо, може ні. Але поки погода, наче було б і, і поробити. Так, показую вам, що у нас. Дивіться, ось така от е, ступиця, да, чи полуось. І на цій стороні ось така от стояла. В чому різниця? Це, це, коротше, тут уварена. А ось ця, що, що поставили, це, як сказав мені дядь Петя, що це поковка там, вона цільна. Тобто ця должна ходити. Ось, ось о, главний герой відео.
Ото. Шматки.
сімдесят три года сам розбирає, сам розбирає, поки син Лейба спить, да? Що там ти покажеш? Ну, по ідеї, її ще можна відреставрувати.
Да. І я його і закинуть.
І комусь продати, да?
Да.
Е, що ти скажеш? Вона тут була вже тріснута, да?
Да.
Ось, о, отут чорний метал. Це вже було лопнуте. Ось. А це вже я вчора дорвав. Якраз я був на роз... Якраз я повертав на... наліво, і воно, коли я повертав, воно його зложило. Так що така ситуйована. Ну, хай поки стоїть.